Привіт, рідні! Напередодні ввечері я спекла свою улюблену запіканку, рецепт є на сторінці, цього разу з малиною, пелюстками мигдалю, та спекла персиковий пиріг. Сніданок був ось таким, і поїхали на центральний ринок.
Прикол ринку, що нема де припаркуватись весь час. Ну що, ми на ринку. Щоб ще щось знайти. Так, сир беремо. Яйця по 70. Малой. І вершочок. Так, а вже ж в гості до своєї я не зайшла. Вона працює. <laughs> Клієнти я не відволікаю. Не відволікаю. Так, кому треба. На центральному ринку піжамки та сорочки. Найсмачніші томати. Гляну. Взяла кілограм огірки. Черешню по 180 знайшли. Ну все, тепер душенька довольна. І томати, і огірки, і черешня, і молозиво, вершки, і сир. Все, що хотілося, в принципі, все куплено. Зараз буде ще зупинка, і хочу в магазин один або два заїхати. Дивіться, питали мене дуже часто, чому домашнє не купуєте, чому на ринок великий. По-перше, це ціла справа виїхати туди, там запаркуватись і все. Молочка домашня, так, великий вибір домашньої молочки, тут безспорно. Стосовно фруктів, щось місцеве. Мало, хто на що гаразд. Хто на що гаразд. Це я огірки взяла по 65, знайшла. В основному ціна 100 гривень на огірки. Черешня 250, вона вся привозна. Вона вся привозна. Та, що ми брали за 180, там жінка каже, так, це привозна, і абрикоси, чесно хоч відповідає. А ті, типу, місцева, отака, то південна. Тож іду, дурень, розумію, що то південна черешня, у нас холодно, яка черешня ось така. В супермаркеті дешевше. І вона так само привозна, вона не домашня. Сенс тоді їздити весь час на ринок. М? Іноді для романтики, от, ну, як на мене.
Так, ціни на овочі я вам казала. Стосовно молочки 80 вершки, 70 яйця, 200 молозива, сир, не пам'ятаю, 170 за кіло. А далі в мене була запланована зустріч з Олею з Одеси, вона також фудблогер.